Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії Кролевецької міської ради восьмого скликання з питань будівництва, промисловості, житлово-комунального господарства. Присутні 4 депутати з комісії. Комісія повноважна і розпочинаємо. Вам роздані пропозиції до порядку денного. Чи є у кого запитання по пропозиції до порядку денного? Тож розпочнемо. Перше питання про надання згоди на списання комунального підприємства КП «Кролевецька житлово-експлуатаційна контора Кролевецької міської ради». Валентина Івановна Тіщенко доповідає.
Розглянувши клопотання комунального підприємства «Кролевецька житлово-експлуатаційна контора», пропонується про надання дозволу на списання непридатних до подальшого використання основних засобів. Пропонується надати згоду даному підприємству на списання з балансу автомобіля вантажний, рік випуску 84-й, балансовою вартістю 6290 гривень 54 копійки, залишкова вартість амортизована повністю. Пакет документів повністю доданий.
Чи є у когось запитання, пропозиції? Голосуємо. Хто за? Дякую, одноголосно. Друге запитання. Друге. Про зарахування безоплатного приймання майна до комунальної власності. Валентина Івановна.
Пропонується зарахувати та прийняти безоплатно майно власності територіальної громади в особі Кролевецької міської ради від Міжнародної організації з міграції, яка входить до системи ООН, представництво в Україні в рамках проєкту МОМ «Відновлення та посилання спроможності громади» на загальну суму 53 834 гривні. Це ноутбук. Ноутбук. Один на суму це 53 834 гривні 70 копійок.
Дякую. Запитання, пропозиції? Голосуємо. Дякую. Одноголосно. Наступне питання про передачу дров.
Пропонується передати з балансу відділу освіти Кролевецької міської ради на баланс Кролевецького підприємства «Кролевецька лікарня» Кролевецької міської ради дрова в кількості 10 метрів кубічних по ціні 1048 гривень на загальну суму 10 480 гривень. Утворити комісію і комісії приймання передачі.
Запитання? Голосуємо. Дякую. Одноголосно. Наступне питання про зарахування майна до комунальної власності.
Пропонується передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради на баланс комунального підприємства «Кролевецька житлово-експлуатаційна контора» Кролевецької міської ради на праві узуфрукту комунальне майно, а саме це котел електричний в кількості одна штука, балансовартістю 4488 гривень, залишкова вартість повністю амортизована. І лічильник в кількості одної штуки, балансовартістю 2425 гривень, залишкова вартість повністю амортизована. Договір доручити укласти голові Дехману Віктору Григоровичу.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції? Голосуємо.
Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Кролевецької міської ради на 24-26 роки. Доповідає Бура Юлія Анатоліївна.
Ні, у мене ще одне питання. Там є і там ще одне питання.
Зарахування майна чи що?
Да.
Комунальної, да, комунальної власності, шосте. У пропозиціях є?
Шосте про зарахування майна.
Да, є шосте.
Да, вибачте.
Неправильно циферка.
Да, добре.
Нічого.
Наступне питання про зарахування майна до комунальної власності. Валентина Івановна, будь ласка.
Пропонується зарахувати майно до власності територіальної громади на загальну суму 7220 гривень. Це ми проводили інвентаризацію по Лесі Українки 25 біля спорткомплексу і виявилися вишки, димова труба. Оцінили комісія 1500 гривень і теплотраса протяжністю 71 метр, 71,5 метрів на суму 5720. Загальна сума 7220. Це вишки по об'єкту. Пропонується їх оприбуткувати.
Зрозумів. Показав. Запитання? Голосуємо. Одноголосно. Наступне питання. Про внесення та затвердження змін до програми фінпідтримки комунальних підприємств Кролевецької міської ради на 24-26 роки. Доповідає Гура Юлія Анатоліївна. Будь ласка.
Просимо внести та затвердити зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, а саме додаткові кошти 5218 гривень для виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам КП «Кролевецькі рушники». Знімаємо кошти із придбання автобуса для КП «Ремдільниця», це в нас тут по тендеру залишилися 400 гривень. Також додатково в цю програму кошти на придбання державної та протокольної атрибутики прапора України для встановлення на кладовищах, це 24 тисячі гривень, і придбання стійок під прапори для встановлення на кладовищах 26 тисяч гривень. Також додатково просимо кошти у бюджетної комісії як внески до статутного капіталу комунальному підприємству «Ремдільниця». Сума 126 тисяч 700 гривень. Це всі зміни до даної програми.
Питання? Немає. Голосуємо. Добре, дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту комунального підприємства «Ремдільниця» Кролевецької міської ради.
Пропонується затвердити статут, визначити розмір статутного капіталу комунального підприємства «Ремдільниця», вказану суму коштів, яку я вже зазначала, 126 тисяч 700, додатково на приріст обігових коштів у статут комунального підприємства. Керівнику комунального підприємства здійснити заходи щодо державної реєстрації затвердженого статуту у порядку, встановленого чинним законодавством.
Все зрозуміло.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про виконання програми фінпідтримки багатоквартирних будинків на території Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Будь ласка.
Значить, підійшов час звітувати по даній програмі за 9 місяців. Фінансова підтримка багатоквартирних будинків. У цьому році ми вже реалізували 14 заяв мешканців. Саме два будинки взяли участь у програмі по уникненню з усунення аварій в житловому фонді, а саме поточний ремонт покрівлі та вентиляційних оголовків. Також 6 будинків було дуже аварійне вимощення навколо багатоквартирних будинків, 6 відремонтовано і 6 підпало під технічне обслуговування та утримання в належному стані водо- та електромереж багатоквартирних будинків. Наразі відремонтовано 14 будинків. Це поки всі зміни.
Питання? Ну, голосуємо, будь ласка.
Благоустрій.
Да, зараз і про внесення на затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки.
Благоустрій. В дану програму пропонується тут в основному перерозподіл коштів у межах виділених асигнувань. Додатково ми на цю програму не просимо. Єдине, що зачитаю, що чищення снігу, погодні умови, тому ми вирішили чищення доріг та тротуарів 400 тисяч знімаємо і перерозподіляємо на санітарну очистку міста. Далі із благоустрою території МТГ 200 тисяч додаємо з благоустрою сіл на благоустрій міста 200 тисяч. Також перерозподіл коштів іде вже з проведених тендерів, грейдерування та підсипка там залишилось 39 998, знімаємо з цієї програми. Додатково перерозподіляємо на ремонт та встановлення дорожніх знаків 62 тисячі 528 гривень. А знімаємо із ремонту пам'ятників по місту 50 тисяч гривень. Також поточний ремонт та встановлення лав для відпочинку 45 тисяч гривень. Перерозподіляємо з благоустрою сіл, я назвала 200, а тут 235 800. Так і далі.
Придбання солі піску також по тендеру зекономлені кошти 50 тисяч гривень. Утримання об'єктів благоустрою додатково сюди на цей вид робіт 20 тисяч гривень перерозподіляємо. І придбання дорожніх знаків 7 тисяч 976 гривень знімаємо. Додатково на поточний ремонт та обслуговування систем вуличного освітлення. Там виникла потреба у Грущанському старостинському округу, тому то з благоустрій сіл там я й зачитувала цю суму коштів. Також із нанесення дорожньої розмітки по тендеру у нас вийшло 15 тисяч економії. Також знімаємо 825 гривень із оплати послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Це ДУ «Інфраструктура Сумщини» під тим договором залишились у нас кошти. Також одну тисячу гривень знімаємо із поточного ремонту та влаштування по бульвару Шевченка тротуару. Далі придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом за адресою бульвар Шевченка 19 тисяч 955, ой, 554 гривні знімаємо.
54.
Знімаємо також виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт частини тротуару по вулиці Франка 119 тисяч. І також встановлення елементів дитячого майданчика в селі Реутинці 6200. А ці кошти, що знімаємо, 50 тисяч додаємо на розроблення схеми організації дорожнього руху при влаштуванні зупинки за адресою вулиця Івана Дударя, 12. Це всі зміни до даної програми.
Питання, пропозиції? Нема? Голосуємо. Одноголосно, дякую. Наразі всі питання постійної комісії розглянуті. Дякую, колеги, за роботу.